Хочеться вірити, що не будуть. Ну, білоруси дружній народ, а те, що керує, сам знаєте хто, то це зовсім інше. Ну, ми надіємося, що не будуть. Він виляє між Путіним і Зеленським. Я надіюся, що. Але треба бути обережним. Все, що я можу сказати. І будемо чекати миру і віримо в наші Збройні Сили України. От, і ждемо перемоги.
Я думаю, що не хватить їм сил. Дякую.
Не мають права, не будуть. Не будуть. Ну вони ж такі самі люди, як і ми. Ми ж дружно жили з ними все життя. Ні. Я кажу, що ні, ні.
Я сподіваюся на краще. Не хочеться вірити просто в таке.
Я не думаю, що вони будуть нападати, бо Лукашенко він такий, дуже хитрий лис. Він чекає ісход війни, а там буде рішати.
Ми не вірили, що Росія нападе на Україну, так що тепер не впевнені, що таки вони не підуть через Білорусь.
Я вам скажу, що з 24 лютого то можна сподіватися на все, на жаль. На жаль, так. Раніше не здавалося тут неможливим, а зараз то, не дай Бог, буде насправді.
Ну, на даний момент я думаю, що це вже мало ймовірно, тому що, так як показують факти, вони починають відступати і, як розказують з розвідки, на даний момент активних якихось дій з їхнього боку зараз там не видно. Я думаю, що політично їм не корисно було би нападати на нас, тому що в геополітичному просторі це буде розцінюватися як дві держави напали на одну. І я думаю, світ це буде засуджувати значно більше, ніж навіть Росія, як агресор, яка 8 років тягнула це все, і всі вже до цього звикли, то якщо Білорусія нападе, це вже буде зовсім інша історія, і зовсім по-іншому світ буде реагувати на це.
Ви знаєте, я тепер ні в чому не впевнений, тому що собак хватає кругом. Є розумні люди і серед білорусів, і є нерозумні люди серед нас, українців. Вся моя думка.
Можуть. А чого ж ні? Можуть. Чи підуть? Не знаю. Побачимо. Підуть, будемо захищатись.
Ну, я не думаю, що вони, може, щось будуть, я не знаю, йти на нас чи що. Дуже, звісно, не хотілося б. І я в цьому і не вірю. О. Тому що зараз, якщо б вони мали йти, то було раніше. А зараз наша армія така, що вони бояться.
Я знаю точно, що білоруси, якби прості люди, не хочуть війни, але політика є політика.
Думаю, що ні. Думаю, що ні.
Дай Бог, щоб було все добре.
Від думок людей не залежить нічого. Це залежить все від праці відповідних служб, які мають цим займатися.
Я вірю, що такого робити не будуть. Вірю в перемогу, вірю в наше ЗСУ. Вірю, що все буде добре, навіть в цьому впевнена. Є така впевненість.
Напад можливий, але вони дуже пожалкують, якщо вони нападуть на нас.
Якщо люди хворі повністю на голову, то від них варто очікувати що завгодно.